Олега, ти мене як зупинив, то ти представся для початку. Я вам підійшов представився. Ну, Я не бачив посвідчення твого. Посвідчення показати. Так, звісно. Ну ти так себе ведеш, що мені хочеться подивитися посвідчення. Може ти передягнутий тій. Конопенко Василь Васильович. Конопко Павло Васильович. Як? Конопко. А, конопко. Все, тобі дозволено носити зброю. Що ще? Це таке посвідчення. Ну, як, як стандарт у вас. От, як всіх? Нанесення зброї, так. Да. Таке, як всіх. Воно навіть не підтверджує, що ти поліцейський. Чого не підтверджує? Ти вважаєш себе поліцейським. Ага. У тебе є посвідчення на зброї. Згідний. На підставі, чого ти мене зупинив? Яка причина зупинки? Статті 35 закону так. про національну поліцію. Так, і далі. Частини 3. Третєї... Частини тр... першої пункту другого, третього пункту. Другі чи третє? Третє Давай Другі третій. Давай третій. Якщо інформація свідчить про спеціальність водія або пасажира до вчинення адміністративного чи кримінального правопорушення. Так. Е, які є підозри, щоб вважати? Ну, зараз, я вам поясню, зараз колега підійде і он все передоставить. У тебе немає ніяких підстав так вважати. У мене є підстави. Є підстави так. які? Вважати, що саме. Я ж вам пояснював. Що... Ну поясни мені зараз. Вчора тим, я тебе не бачив. Вчора колеги бачили, Пояснюю вам. Вчора колеги, що саме пояснили? Зараз приїдуть і будуть спілкуватися з вами. А ти що з мене хочеш? Конопку. Я вас зупинив. На підставі 35-ї статті пункту 3. Підстави вважати, що якісь є правопорушення, адміністративні або кримінальні. Що саме? Ти щось бачив, чув, відео в тебе є. Що, що саме? Поясни мені. В колег є відео. В колег є відео. З якими ми вчора спілкувалися? А ти тут яким боком до колег? Ти яким боком до колег? Ти звідки знаєш від колег, що ви там передали тобі чи що? Юридично є в тебе підстави бажати, що в мене якісь правопорушення за мене? Я вам поясню, зараз колеги під'їдуть і будуть ступатися з вами. Я можу їхати? Не, можу їхати? Ще ні. А чому? чому? На підставі чого я тут стою? Причини зупинки. Можеш внятно мені ну, пояснити? Я ж вам вже до відео пояснюю. Поясни мені на відео. Що мені вже до відео пояснюють. Давай хай колеги твої, я буду їхати, а вони мене доженуть по дорозі. І там вже зупинять, якщо в них буде причина. І там ми побідуємо, добре? Зараз буквально ще 5 хвилин і приїдуть. Тебе не було бажання звільнитися взагалі з цією службу? Ні. Подобається робота? Чи ні? Не? Ну, не знаю, чи ні. Чого ні? Що ви так вважаєте, що не подобається? Ні, я так не вважаю. Я думаю, чи ти ну, займаєшся тим, що тобі подобається, чи просто від безходності. Можу їхати. Зафіксуй, коли тебе чи що Це Це що, затримання? Це... Ну, що це? Тяну відео, що? Все буде ну, стягуй відео, яке зрешно. Що ж ми стоїмо тут? Ну, поясню до відео, чому стоїмо. Поки не включили телефон, це відео. І ти застіснявся. І ти застіснявся і, і вже мені не хочеш ну, пояснювати. Чого по два рази я маю пояснювати, я там знаю, бо я не розумію з першого разу, то що ти не пояснюєш. Я, не я не тільки чую, що 35-та пункт 3 підозри вчинені якогось правопорушення, я якого я так і не зрозумів. Ну є колеги якісь, які зараз приїдуть і так? Вчора ви десь зупинились на перехресті, ви ж казали. Ну, це і вже пожежний. Так, бажає інформація. Відбачив бачив до... від від відео це. Від колег. Так. І, і вирішили сьогодні все-таки оштрафувати мене, винести постанову. Так? А вчора чому це не зробили? Ну, я ж вам пояснював, до... Ну пояснив, я так до, і не до... Ну. Куди туди як... Туди поїхали?